Друзі, доброго дня. Я в селі Доброводи. Це Уманський район, 20 кілометрів від міста Умань. Глиняний будиночок, обложений цеглою, обштукатурений. Всередині ремонту немає, лише замінені вікна. І газу в селі також немає. Ділянка загальна 50 соток, 40 під городом і 10 під двором. Десь отак там, плюс-мінус. Криниця отака. Забора тут між сусідами немає. Люди вживаються якось нормально. Я сюди приїхав подивитися для себе будиночок з мамою, але так вже за походу вирішив зняти. Є для нас тут і плюси, є і мінуси. Приїхали, дивимося, що поблизості все дуже дороге. Це таке одне з не дуже дорогого, скажімо так. Ну, понятно, якщо ми дивимося хатки в забитих селах, то це здається дорогим. Знаружі, до речі, вона непогана наче.
Вона оця хата, вона моя родина. Мені мама розказувала, що привезли мене додому.
З надвору непогано, але всередині ремонту немає взагалі. Єдине, вікна замінені і все. Це щось не знаю що. Заборчик зроблений, просто тут не утеплено, просто обштукатурено і замінені вікна. А далі все як в простій глиняній хаті.
Зате в березі великий ставок. І дозволяють в ньому ловити рибу, так як він вважається любительський. Вчора я з жінкою розмовляв по телефону, то казала вона, що чоловік рибу не ловить, а я рибачка і зловила десь на днях на 6 кг коропа. Розказувала про емоції свої. Ну, це я до того говорю, що ставок здоровий з рибою і ловити без проблем, бо де я не їздив, запитую за ці ставки, то проблема з тим, щоб там спокійно в городі порибачити, може й не вийти. Опалюється тут все тільки грубами. В хаті, звісно, хотілося б кращого з надвору. Будиночок такий веселіший. А всередині, як наче ще все ну так люди в селах і роблять, тянуться, тянуться, вікна замінили, штукатурили ще, а всередині не хватило людям мощності. Та й часу, я так зрозумів. Грубо кажуть, все працює, він говорить, там сусідка розмовляє, чую, що розказує, що хата дуже тепла, вона її знає, ровесниця цього будинка, каже, що будинок теплий. Ну, я думаю, що він в будь-якому випадку теплий, як він глиняний. Розказує, чую, як тут хорошо у них все. Так. Підлога, друзі, ніде навіть не дерев'яна, просто земляна і з лінолеумом. Але вікна всі замінені по будинку, бачу. Прямо все-все замінено.
Так, погріб закритий, але кажуть, що там добре бомбосховище, перекрите плитами і видно, що він здоровий. Ось горб і бачимо,
До ставка були городи,
витяжка є. Далі тут іде стара хата, теж вона закрита.
город виходить на ставок.
Воно не на ставок, там іде оце попід вербами
Він не на ставок, там іде
Там йде
дорога.
раніше, раніше та це її зробили років 10 ту дорогу, ні, десь років 15.
дорога. Ота ж дорога йде.
Там воно було город аж до самого ставка, а потім
Забору з сусідами тут немає, каже, жили дружно, навіть межі в них не було.
але по закону це виходить, що там де на другому городі, дивіться, той час, коли забирали городи, коли запиляли ставок,
Тут отак все. І все закрито, якось люди приїхали, взяли ключ від хати. Від подвала щось нема, кажуть, давайте ми вирвемо замок, але я сказав, що не треба це робити, бо замки виривати я не люблю. А то ми так подивимося, познімаємо, а люди потім мають проблеми. Бо бачите, таке все, хата обштукатурена, звісно, але всяких тут, як у всіх, нужник. Бачите, да? Нужника просто немає. І це проблема 90% будинків отаких дешевих. З туалетом
того немає, це вже так, як уже
проблема.
те було на їхньому, те на нашому.
Тут уже глиняні якісь хліви. Таке жомна яма, теж туди не буду заглядувати. Там дорога асфальтована йде до ставка. Бачите, машина стоїть. І ось наш город і ставок. Що-що, ну, ставок і город наче такі гарні. Земелька чорна, ставочок і рибалка, і рівненько наче. Склончик такий мінімальний-мінімальний.
Не знаю, чи поїду туди вниз, але там іде асфальтована дорога. Бачу, вон стоїть машина рибаки. Тобто город іде не прямо в ставок, не впирається, ну поруч з ставком, але є там дорожка. Хтось там може сидіти собі, рибачити чи їздити. Це не таке, як в глухому селі, що там ніхто не ходить. Ну, дуже гарно літом, я думаю, прикольно. Та що рибачити дозволяють.